Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, кожне євангельське читання повинно утверджувати нашу віру в Господа нашого Ісуса Христа як Сина Божого і давати нам настанову, як жити і чим керуватися у цьому гріховному і розбещеному світі. Ось і сьогоднішнє євангельське читання розповідає нам про те, як Ісус Христос після чудесного насичення п'ятьма хлібами і двома рибами п'яти тисяч народу наказав апостолам сісти в човен і переправитися на інший берег Генесарецького озера, а сам піднявся на гору для того, щоб помолитися на самоті. Коли човен був уже на середині озера, яке називалося також морем, подув сильний вітер, піднялася буря, хвилі били човен. Опинившись вночі на морі серед бурі, апостоли, звичайно, перелякались. На світанку, коли вже почало сіріти, вони побачили постать, яка йшла по воді, і подумали, що це привід, і зі страху закричали. Ісус Христос зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтесь». Гарячий у своїх душевних поривах Петро, у якого дії випереджали думку, звернувся до вчителя і каже: «Господи, якщо це Ти, звелі мені прийти до Тебе по воді». Христос сказав йому: «Прийди». І апостол Петро пішов по воді до Христа. А потім, коли почав розмірковувати над тим, як це він, людина, іде по воді, а навколо здіймаються хвилі, віра вгасла, Його охопив сумнів, і він став тонути. Жах охопив Петра, і він закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус Христос простяг руку, підтримав апостола Петра і сказав: «Маловірний, чого ти засумнівався?» Потім вони обидва увійшли в човен, і буря стихла. Яка ж реакція була на цю подію у апостолів? Вони підійшли до Христа, вклонилися Йому і сказали: «Воістину Ти є Син Божий». В цьому євангельському оповіданні, крім опису історичної події із земного життя Ісуса Христа, прихований глибокий таємничий зміст. Святі Отці порівнюють човен, на якому ученики Христові цілу ніч боролися з бурею, порівнюють з церквою, море з гріховним світом, а бурю з гоніннями на церкву. Протягом майже двохтисячолітньої історії не було такого більш-менш тривалого періоду, щоб Церква Христова відчувала мир і спокій. Були гоніння на церкву, виникали єресі і розколи. Всередині самої церкви йшла боротьба за владу. Церкву використовувала держава у своїх політичних цілях. Ось і тепер православна церква в Україні розділена на частини. Іде боротьба за побудову єдиної в Україні православної церкви. Але незважаючи на різноманітні бурі на церковному терені, Господь ніколи не залишав своєї церкви і не може її покинути, бо Він є глава цієї церкви.
Ми не можемо забути недавньої історії нашої Святої Церкви за часів державного атеїзму, коли храми руйнувалися, духовенство і ченців розстрілювали або відправляли на заслання. Ті роки християни, як ті апостоли, не бачили ніякого порятунку. Але як колись Христос Спаситель заспокоїв бурю на морі, так і в наш час той же Христос, Син Божий, поклав край гонінням на церкву. Буря на морі символізує також бурю пристращі, пристрастей, що хвилюють людське серце, бурю сімейних негараздів, хвилю небезпечних обставин у нашому житті. Всі ці труднощі християнин може перемогти, але з Божою допомогою. В тяжких обставинах життя треба звертатись до Бога. Син Божий, який врятував Петра, що тонув, може допомогти у біді і кожному із нас. Але для цього треба мати міцну віру. Апостол Петро ішов по воді доти, доки мав віру. А коли засумнівався, то став тонути. Так буває і в нашому житті. Коли ми живемо з Христом, постійно пам'ятаємо про Нього, звертаємось до Бога з молитвою, Він обов'язково дасть нам внутрішню благодатну силу, і ми поборемо і будемо йти безбоязно по життєвому морю і не потонемо. А якщо в наше серце закрадеться сумнів у Божому провидінні, у Його всемогутність і любов до нас, а ще гірше в Його бутті, в такому випадку ми неминуче потонемо у розбурхливому житейському морі, а в цьому морі чого тільки немає. І неправда, і блуд, і заздрість, і зрада, і ненависть, І яких тільки пороків не існує у гріховному світі. На своєму власному досвіді ми бачимо, як люди тонуть у гріхах і пороках, і ніхто не може визволитися від них, якщо не звернеться до нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Він спас апостолів від загибелі, Він може очистити від гріха і наші душі, і дарувати нам душевний мир, здоров'я і, і радість. І ось тепер Україна переживає не найкращий час, неспокійне море над Україною. Іде війна в Донбасі. Хіба це не буря на морі? Та ще яка буря? І що ж буде? Бог може втихомирить чи не може? Якщо Він ту бурю втихомирив, то в кого ми віримо тепер? В того, який втихомирив буре, бурю, чи в іншого Бога? Чи того, який втихомирив бурю? Нема вже? Подумайте, в кого ми віримо і що він може зробити. Апостоли тонули, тому що не мали віри. А коли апостол повірив, то пішов по воді, тобто вчинив незвичайне, надприродне і пішов по воді. Так і зараз Господь може створити надприроднє. Нам здається, що ми не переможемо таку силу, яка виставлена проти нас. Але це маловір'я. Хто думає так, той надіється тільки на свої сили. Як апостол Петро на свої сили покладався і став тонуть. Так і зараз, якщо не будемо вірити у всемогутню силу Божу, то потонемо. А якщо будемо вірити, ніколи не потонемо, і ніяка ворожа сила нас не переможе. Якщо ви уважно слідкуєте за подіями і за їх духовним змістом, то ви не можете не побачити тут руку Божу. Наприклад, Росія послала пасажирський свій літак. Для чого? І послала іще зброю, свою зброю, для того, щоб над Україною збити цей свій власний літак і за своїми людьми. Подумайте, для чого це треба робити? Для того, щоб потім виправдати своє вторгнення своєї армії в Україну. А Господь як зробив? Збили не свій літак, а збили чужий літак, європейський літак. І результат, результат, весь світ піднявся проти Росії. Хіба це не промисл Божий? Промисл Божий. І якщо ми будемо так вдивлятися в усі події, то ми побачимо, що Бог діє і тепер, як діяв і тоді. І як тоді невір'я апостола Петра сприяло тому, що він став тонуть, так і тепер, коли люди не вірять, то і хворіють, і помирають. А коли вірять, то і від невилікованих хвороб виліковуються, тому що для Бога нема нічого неможливого.
І будемо, дорогі браті і сестри, молитись Богу. Як апостол Петро звертався: Господи, допоможи мені. То і ми повинні казати: Господи, допоможи нам. Допоміг Господь апостолу Петру? Допоміг. А ми хіба не такі люди, як апостол Петро? Такі ж. І тому, якщо будемо взивати до Бога, так як апостол Петро, допоможи нам, Господь допоможе. І ми бачимо, ми молимось, і молитви наші недаремні, недаремні молитви наші. Господь чує і тому звершує такі незвичайні дії. Тому будемо просити Його, щоб Він умиротворив не тільки Україну, а й взагалі весь світ, щоб ми всі твердо вірили в Господа нашого Ісуса Христа, виконували Його заповіді, любили один одного і більше думали про вічне блаженне життя. Богу нашому слава на віки віків.